Так само, як і частина е, населення Росії, так само і багато хто в Донецькій, Луганській областях живуть е, в іншому просторі, і в іншому вимірі, і в іншому світі. Тому що вони так само зазомбовані цією кремлівською е, профашистською фактично пропагандою. Для того, щоб їх вивести з цього стану, так само буде потрібна якась не одноденна і не одномісячна кампанія. Це, це займе, мабуть, теж п'ять, а то й шість років, поки е, люди зрозуміють, що їх просто обдурювали самим нахабним чином. Mm. А от стосовно речей е, суто військових, то тут е, у нас немає е, ні років, ні навіть місяців. Це треба робити максимально швидко, жорстко і, і інколи, можливо, навіть болісно. Бо чим довше ви будете різати цей хвіст, тим більше він буде кровоточити, боліти і так далі. Треба рубати відразу.